Продовження. Тієї миті вернулася пані Сеттергрен і побачила розсипаний цукор. Вона сердито взяла Пеппі за руку і відвела її до Томі й Аніки, що сиділи на канапі. Тоді підсіла до своїх гостей і запропонувала їм ще по чашечці кави. Коли ж пані Сеттергрен помітила, що торта немає, то дуже зраділа. То, виходить, торт так сподобався гостям, що вони з'їли його до крихти, подумала вона. Пеппі, Томі й Аніка тихенько розмовляли на канапі. В каміні потріскували дрова, дами господинею спокійно допивали каву. Як завжди, коли збираються дами, розмова зайшла про хатніх робітниць. Вони нарікали, що тепер важко знайти добру хатню робітницю, що всі дівчата нічого до пуття не вміють. І дами дійшли до висновку, що взагалі не варто наймати служницю. Куди краще робити все самі, принаймні знаєш, що робота зроблена як слід. Пеппі слухала їхню розмову. У моєї бабусі була колись хатня робітниця на ім'я Малій, раптом сказала вона, тільки но дами на мить замовкли. Малій була непогана, тільки мала на ногах мозолі. І ще одна була в неї вада. Коли приходив хтось чужий, Малій кидалася на нього і кусала за ноги. І лаялася. Ох, як вона вміла лаятися! На цілий квартал було чути. Хоч лаялася вона жартома, але чужі люди цього не знали. Якось до бабусі прийшла стара дама, дружина пастора. Малій тоді ще лише починала служити. Тільки но гостя сіла в крісло, Малій кинулася на неї і вчепилася зубами в її суху ногу. Стара так зойкнула, що Малій з переляку ще дужче стиснула зуби.
А тоді не змогла їх витягти. Так і тримала зуби в лиці дружини пастора до п'ятниці. І бабусі довелося того дня самій чистити картоплю. Бабуся чистила так старанно, що коли скінчила, картоплі не взагалі не залишилося, саме лушпиння. Але після тієї п'ятниці дружина пастора більше ніколи не приходила до бабусі. Вона, бачите, не розуміла жартів. А Малі любила пожартувати, бо завжди була в доброму гуморі. Е, хоч ні, хоч да, дуже часто легко ображалася. Коли одного разу бабуся проштрикнула їй виделкою вухо, вона сердилася цілий день. Пеппі озирнулася навколо і ласкаво всміхнулася дамам. Отака була Малій, зітхнула вона і згорнула руки на животі. Дами вдавали, що не слухають базікання Пеппі, і розмовляли далі про своє. Ой, якби моя руса була хоч охайна, можна було б ще миритися, сказала пані Бергрен. А вона як порося. То ви не бачили Малі, втрутилася Пеппі. Бабуся казала, що не могла натішитися нею, така вона була брудна. Бабуся навіть довгий час вважала її за негритянку, бо шкіра в неї була геть чорна. Та потім виявилося, що то невимитий бруд. А якось на благодійницькому балу в ратуші вона отримала перший приз за бруд під нігтями. Аж страшно подумати, які брудні бувають люди. Радісно докінчила Пеппі. Пані Сеттергрен сердито глянула на неї. Уявіть собі, якось моя Бріта у свій вільний день одягла мою синю шовкову сукню, сказала пані Гранберг. Ви бачили таке нахабство? Ще пак, підхопила Пеппі. Ваша Бріта того самого тіста книж, що й Малі. У бабусі була рожева кофта, яку вона страх любила. Але найгірше те, що її любила й Малі. І щоранку вони сперечалися, кому одягати кофту. Нарешті домовилися, що одягатимуть її по черзі через день, щоб нікому не було кривди.
Але ви не можете собі уявити, яка Малій була вередлива. Навіть у ті дні, коли бабусина черга, вона могла прийти і заявити: «Якщо ви не дасте мені рожевої кофти, я не приготую вам морквяного соку». Ну і що бабусі було робити? Вона дуже любила морквяний сік, тож мусила поступатися. А Малій одягала кофту, верталася вдоволена до кухні і так ревно видавлювала морквяний сік, що він бризкав аж на стіни. На хвилину в кімнаті запала тиша, потім одна дама сказала: «Я, звичайно, не впевнена, але мені здається, що моя Гульда краде. Бо я часто зауважувала, що з дому пропадають речі». «Малій», знову почала Пеппі, але пані Сеттергрен гостро перебила її. «Діти, ідіть гратися до себе нагору. Зараз я тільки докажу про Малій. Вона теж крала, мовила Пеппі, як сорока, не могла втриматися. Бувало, встане серед ночі й трохи вкраде чогось, бо казала, що інакше не може заснути. Якось вона поцупила бабусине піаніно, примудрилася сховати його в верхню шухляду своєї шафки. Бабуся казала, що Малій була дуже спритна. Томі й Аніка взяли Пеппі під руки і потягли сходами нагору. Дами налили собі по третій чашці кави. Моя Ела була б нічого, тільки що вона дуже б'є посуд, мовила пані Сеттергрен. Руда голова Пеппі знову з'явилася на сходах. Аби ви знали, скільки Малій перетовкла посуду, гукнула вона. Ото вже била, навіть визначила собі для цього діла окремий день серед тижня. Бабуся казала, що то був вівторок. Того дня з п'ятої години ранку чути було, як Малій товкла в кухні посуд. Починала вона з чашок, склянок та інших легких речей. Потім бралася до тарілок, а кінчала гусятницею, суповою мискою. Коли в Малій після обіду випадала вільна година, вона брала молоток, заходила до вітальні і товкла там розвішані по стінах старовинні індійські тарелі. І в середу бабусі доводилося купувати новий посуд, закінчила Пеппі і зникла, наче її не було.
Пані Сетергрен урвався терпець. Вона побігла нагору до дитячої кімнати, підскочила до Пеппі, що саме вчила Томі стояти на голові, і сердито сказала: «Ніколи, чуєш, ніколи більше не приходь до нас, якщо ти не вмієш себе гарно поводити». Пеппі вражено глянула на неї, і очі її поволі наповнилися слізьми. Я так і думала, що не зможу гарно поводитись, мовила вона. Не треба було й пробувати. Однаково не навчуся. Краще б я лишилася на кораблі. Вона вклонилася пані Сетергрен, попрощалася з Томі й Аннікою, поволі зійшла сходами вниз. Дами також зібралися йти додому. Пеппі сіла в коридорі на поличку для галош і розглядала їх, поки вони надягали капелюшки й пальта. Як шкода, що ви не цінуєте своїх хатніх робітниць, сказала Пеппі. От коли б вам попалася така служниця, як Малій. Бабуся завжди казала, що з нею ніхто не зрівняється. Якось на Різдво Малій треба було подати на стіл печене порося. І знаєте, що вона зробила? В кухарській книжці вона вичитала, що порося подають з паперовими серветками у вухах і з яблуком в зубах. Вона сердечно подумала, що то в неї самої, мабуть, бути серветки у вухах і яблуко в зубах. Аби ви були, побачили б її того святого вечора, коли вона з'явилася в їдальні з серветками у вухах і з великим яблуком у зубах. Бабуся каже їй: «Ти дурепа, Малій!» А вона не може й слова вимовити на свій захист через те яблуко. Тільки вухами ворушить, а папір як зашелестить. Вона хотіла тим шелестінням щось сказати, та вийшло тільки шур, шур, шур. І вкусити когось за ногу вона через яблуко теж не могла. А тоді в бабусі було якраз багато гостей. Так, для бідолашної Малій то було сумне Різдво, зітхнула Пеппі. Дами тим часом повдягалися і почали прощатися з господинею. Пеппі також підступила до пані Сетергрен і пошепки сказала: «До побачення. Даруйте, що не вмію гарно поводитися».
Вона помахала їй своїм крислатим капелюхом і пішла слідом за дамами. Але за хвірткою їхні шляхи розійшлися. Пеппі завернула до своєї вілли, а дами в інший бік. Та за кілька хвилин вони почули позад себе чийсь тупіт. То їх наздоганяла Пеппі. Знаєте, бабуся дуже сумувала, коли Малін пішла від неї. Уявіть собі, якось у вівторок Малій розбила з десяток чашок, тоді зібралася, сіла на пароплав і кудись поїхала. І бабусі довелося добивати посуд самій. А вона сердешна не вміла, аж мозолі намуляла собі на руках. Від Малій більше не було чуток. А шкода, така добра була служниця, казала бабуся. Пеппі вернулася назад, а дами поспішили додому. Коли вони вже відійшли далеченько, то почули голос Пеппі, яка щосили гукала їм навздогін. А ще Малій ніколи не замітала під ліжками.
Буде продовження.